За останні тижні бензин, дизпаливо та автомобільний газ подешевшав на кілька гривень. Тернопільські водії розповідають, зниження цін помітили, але загалом на сімейному бюджеті це не відбилося. Витрачати все одно доводиться чимало.
Ну, на три-чотири гривні.
Це відчутно?
Не дуже. Не дуже. Нас задовольняють ціни.
Зараз, так?
Ну, звичайно, є певна економія в цьому. Чим більше їздиш, більше економиш.
Та звичайно, що треба знизити ціну.
Ну, ще поки що не зовсім замітив, тому що я мало їжджу, не можу сказати, що я відчув зараз, що воно подешевшало.
На тернопільських заправках кажуть, попри те, що ціни впали, кількість бажаючих заправитися не зросла.
Я би не, не сказав, заправка не збільшилася у нас.
Загалом на початку грудня минулого року бензин марки А дев'яносто п'ять вартував п'ятдесят чотири гривні за літр, дизпаливо – п'ятдесят шість гривень, а автомобільний газ – майже тридцять. Тепер же бензин А дев'яносто п'ять коштує майже п'ятдесят гривень, дизель – п'ятдесят чотири, а за літр газу треба віддати майже двадцять вісім гривень. Однак водії додають, розуміють, що ціни нижчі, аніж в Європі, бути не можуть, адже через удари Росії по українських нафтопереробних підприємствах все пальне імпортується з-за кордону.
Ціна має бути, я думаю, що має бути відповідати якості цього бензину. О, тобто, зрозуміло, є ринкові ціни, їх треба, не може бути в нас дешевше, ніж в Європі, тому що ми бензин зараз привозять з Європи, відповідно, але має бути певна якість. Ну, якість зараз покращилась, чим та, що була до війни. Якість краща.
Таку, як до війни?
Пані, ціна ще була, відповідала заробіткам, розумієте?
Е, та от ціна на соляру впала і робота пропала.
Ну, таку, як було до війни, до воєнного, ну, звичайно, хотілося б вернутися до старих цін.
Наразі оптові постачальні компанії пального прогнозують, що подешевшення триватиме й надалі. Ціни на бензин та дизель, ймовірно, зростуть вже аж на початку весняної посівної кампанії. Однак такі тенденції є традиційними для України.